Не так давно ми з сумом повідомляли про закриття Сільпо. І ось сьогодні, 25 квітня, з радістю, особливо для мешканців Дніпровського, колишнього Білгородського кварталу, повідомляємо, у вас відкрився супермаркет «ТРАШ». До речі, досить багато славутчан влаштувались працювати сюди, маючи досвід роботи у Сільпо. Навіть нинішній керуючий магазином Ярослав до цього 10 років попрацював у Сільпо. Людей на відкритті зібралось багато. Одразу зазначимо, що піца в продажі є, навіть вперше в Славутичі є пробники.
Я хочу вас всіх люб'язно запросити до нас в гості. У нас сьогодні офіційне відкриття 25.04. Будуть дегустації та різні інші смаколики для вас вже готові для продажу. Тому чекаю вас, всіх запрошую. Графік роботи магазину з 7 до 23:00 кожного дня. Також працює піца з 10 до 22. Мережа дуже швидко розростається. В Славутичі планується два відкриття таких магазинів «ТРАШ». Один у всім для вас відомому місті знаходиться на Привокзальній площі 5. Його планове відкриття 17.05, наразі там ведуться ремонтні роботи. Думаємо, що ми здивуємо наших гостей приємними цінами та іншими різновидами акцій.
Вибір товара великий, але, звісно, краще пересвідчитись у цьому самостійно. Супермаркет працює щодня з 7:30 до 23:00.